Добрий день. Зробили новий гідравлічний прес на 100 тонн. З ручним управлінням піднімає і опускає гідроциліндр вверх-вниз. Манометр для контролю тиску, коли ми тиснемо олію. Раму зробили з двох листів 16 стоять паралельно, щоб тримав внутрішній тиск. Отут я придумав дуже цікавий механізм завантаження і розвантаження камери. Зараз вам покажу. Тут також між листами дали рельсу, тому що тут в малому місці йде великий тиск, щоб не гнуло, щоб рівномірно розповсюджувався тиск на раму. Дали рельсу і знизу рельсу. Камера на 10 літрів. Саме цікаве в гідравлічному пресуванні те, що коли ви закінчили давити, тоді потрібно забрати насіння з камери зручно і знову завантажити. Зараз я покажу, як розвантаження камери робиться. Електромагнітний пускач. Двигун стоїть на подушках. Опускаємо камеру. Бачите, вчора я красив. Опустили камеру. Виключаємо. Рельса легко знімається. Тобто нема ніяких гайок. Дуже зручно рельсу забрали. Включаємо і піднімаємо камеру, робимо випресовку. Зараз ми побачимо, як відбувається випресовка. Ось. Бо є такі преси, що там бочка стоїть знизу, треба цю бочку піднімати, там вибивати молотками дуже важко. А це зроблено для зручності. От бачите, горіх в нас в мішечках. До речі, ми досили тут горіх. Надусили ось літрова банка, півлітрова. І тут є десь півлітри в цьому літровому відерку. 10 літрів горіха ми завантажили. Якщо літра горіха, ось вийшов наша макуха вийшла.
Ось так вона виглядає. Бачите? Запресовано на міцно. Оце є щілини. По них видно, по них стікає олія, мішки не порвані. Тобто можна використовувати другий раз. Спресовано все дуже щільно, дуже твердо. Зараз ще вам покажу. До кінця піднімемо поршень, який давить нашу олійку. Ось, забираємо поршень. Тепер ми можемо опускати циліндр. Тут видно ось камеру, видно щілини в камері. Коли ми опустимо, ми можемо камеру виставити точно по центру, завантажити і давити знову. Ось тут 2,2 кВт двигун, гідравлічний італійський насос Мазіоні. Все зручно, все просто. Є хороший підхід. Це також важливо, коли оператор працює, щоб в нього був підхід, щоб йому було зручно завантажувати і працювати.